Всім привіт! Це кулінарний новорічний влог. Я готуюся до Нового року, буду готувати сьогодні 4 салати. Я на них вже все приготувала, а зараз буду просто нарізати і складати все. Буду нарешті використовувати цей блендер. В плані, раніше я натирала тільки на терки, а зараз я буду натирати кубиками, нарізати. От. Буду робити олів'є і різати все кубиками. Спочатку я розпочну з картоплі. Я її трошки, напевно, розріжу. Ось так. А от. Просто буду вкидати і цією штучкою, і воно має різатись на квадратики. У мене вийшли ось такі, ну, практично кубики. <laughs> Виглядають як полосочки, але вони просто склеїлись. В принципі, воно мені накромсало картоплю дуже швидко. А зараз буду робити моркву. Підготувала моркву. І так само зараз буду її закидати. Моркву, до речі, порізало краще. Більш такі кусочки. Ну, насправді дуже швидко. Я в захваті, чесно кажучи. Вони не прям супер акуратні, але це домашній салат, тому, <laughs> в принципі, нормально. А зараз я буду робити ковбаску. В принципі, все те саме. Просто закидаю і подрібнила ковбасу. Ось такий в мене результат. Вона її трошки пошматувала, але <laughs> якісь кусочки є. В принципі, теж, я думаю, нормально. Мені залишились яйця. Я також їх буду подрібнювати. Мені залишились яйця. Я також їх буду подрібнювати в цьому блендері. Показую яєчко. Теж, в принципі, нормально так ізмільчило воно, подрібнило. Мені супер вообще. Я оце думаю, можливо, я ще спробую маринований огірочок також подрібнити в цьому блендері. І, по суті, мені залишиться лише додати горошок і все перемішати. І все. Так. Зараз я сюди накидаю огірочки, пару штук. Якщо воно буде подрібнювати нормально, то, в принципі, вообще клас. Пробуємо.
Огірочки подрібнились, мені прям вообще подобається. Вони, до речі, як і морква, краще всього подрібнилися, тому що вони були такі більш плотніші. Трошки в мене перемішалось тут з яйцем, тому що я перед цим яйце робила. Так, але загалом, типу, дивіться, класно як. Вообще. Додаю горошок. Так, тепер солю. Зараз я так на око посолю, потім спробую і досолю, якщо буде маловато. От. Ну і заправляю, звичайно, майонезом. У мене є два розпочатих, я їх з'єднаю. От. І, в принципі, насправді десь 15 хвилин, напевно, у мене це все зайняло. Якби я нарізала все вручну, то, напевно, це зайняло набагато, не напевно, а це 100% зайняло б набагато більше часу. От. Я зробила салат олів'є. Це мій перший салат на сьогодні. Дивіться, в принципі, коли я перемішала, виглядає дуже красиво, яскраво і нема от таких негарних якихось кусочків. Мені, в принципі, все подобається. Сам салат в мене пішло десь хвилин 15. Ну, я вважаю, це дуже швидко. Цей блендер не прям супер він дорогий і не прям супер ідеально він нарізає, але для мене, ну, типу, нормально. <laughs> От зараз спробую своє творіння перше. От. Скажу, як там на соль, на все. Клас. Мені подобається. І по текстурі, до речі, теж дуже прикольно вийшов. Мілкіше, ніж зазвичай я нарізаю овочі, коли вручну це роблю. Але на смак, як олів'є, мені подобається, що дуже мало часу <laughs> зайняло на його приготування. Зараз ще раз спробую. Смакота. І на сіль, до речі, нормально. Не треба більше додати, мені якраз супер. От. Зараз буду робити наступний салат. Буду робити мімозу. Я в минулому році на Новий рік також робила мімозу. І мені в коментарях там понаписували, що я поіздівалась над салатом. Тому що, як виявляється, я не знала, тому що я завжди робила так, як я роблю, що мімоза вона викладається слоями. От. А я все змішую просто в кастрюлі, <laughs> всі інгредієнти. І для мене це завжди була така мімоза. Я завжди таку робила, мене завжди вдома таку робили. От, і <clears throat> трошки для мене було відкриття, що вона робиться слоями. В цьому році я не буду робити слоями, не хочу це заморачуватися, викладати, але я хочу також спробувати на цьому блендері натерти. Це я нарізала кубиками, от, а я хочу натерти. Там є насадка терка, Моркву, картоплю, плавлений сирочок. Що тут ще йде? А, і яйця. Да, практично все. Лише рибку я розімну виделкою, як завжди роблю, і все змішаю. Я встановлю ось таку насадку, це крупна терка. Буду на неї нарізати. Тут ще є насадка, щоб шинкувати, це для капусти. От, а мені потрібна зараз саме оця. Я розпочну з картоплі. Так, також протестую. Ну, в принципі, класно. Показую вам результат. Дивіться, як воно натерло. Бачу, що десь тут є ось такі кусочки. Треба повибирати буде трохи, <clears throat> не дотерло. <laughs> Бачите, воно не прям ідеально, але загалом, типу, класно. А зараз я буду натирати моркву. От, в принципі, таким самим способом. Пробуємо. Ось так от мені натерло морквочку. Тут також, бачите, трапляються ось такі штучки, але я їх повторно кидаю. Зараз буду робити яйце і я кину знову. Просто треба трошки вибрати. А загалом, дивіться, такі полосочки. В принципі, класно. Переходимо до яєць. Будемо подрібнювати яйця, натирати. Так, дивимося, що тут з яйцями. Бачимо таку саму історію. Воно, бачите, до кінця не дотирає трохи. Але от я моркву повторно кинула перед яйцем, і воно, в принципі, нормально. Хоча яйця тут не дуже багато такого не натертого. От. Так що, ну, класно натираю, швидко дуже теж. Зараз хочу спробувати натерти плавлений сир. По ідеї, він має його нормально натерти також. От, ну, тестую. Так. З сиром тут у нас окрема історія. Воно його типу натерло. Дивіться, бачите, воно як кусочками, але все одно воно якось склеїлось. Хоча, в принципі, воно його і змільчило, і, в принципі, воно повинно нормально перемішатися. Зараз нам треба виделкою просто розімняти рибку. Отак от. Пом'яти її трохи. В принципі, це дуже легко робиться. Вона така м'якенька. От. Я, до речі, залишила трошки юшки, не дуже багато, але трошечки юшки залишила, щоб вона була трошки сочніша. Пересипала все в кастрюльку, зараз трошки підсолю. Підсолюю, тому що овочі я зовсім не солила, коли варила. Можна трошки підсолювати.
Ось так от. Також на око підсолила, потім спробую, і якщо треба буде, то добавлю ще. І додаємо майонез. У мене, до речі, всі салати будуть майонезні в цьому році. Салат перемішала, готовий. Візуально виглядає тупо так само, якби я вручну натирала на терці. От. А, ну, типу, на комбайні нема різниці візуально, взагалі нема. Доробила свій другий салат. А на нього в мене також пішло десь до 15 хвилин приблизно. Дуже класно <laughs> блендер все перемолює. А я насправді користувалася насадкою лише натирати, я робила драники, а от капусту натирала, там на борщик натирала, а отак, щоб салати, оце перший раз, коли я його прям тестую на салати. Зараз спробую свою мімозку. Смачненько. Клас. Дуже класно. На сіль також, на око якраз те, що треба. Всього достатньо. Класно. Зараз буду робити свій третій салат. Насправді я сказала на початку, що буду робити 4 салати, а потім я по ходу готування згадала, що в мене насправді 5 салатів. Тому п'ятий салат буде бонусний. От. А зараз я зроблю салат, його називають їжачок, єврейський, білочка. А це салатик із тертого сирочку, плавленого яйця, чесночка і майонезу. Буду знов натирати на терці плавлений сир, яйце. А так як я вже <laughs> робила, я розумію, що в мене скоріш камком візьметься. Він натреться, але візьметься комочком. Ну, в принципі, нічого страшного, я перемішала мімозу, було все нормально. Тому тут я також зроблю так само. От, починаю. Спочатку сир закину. Тепер буду закидати яйця. Це, напевно, самий швидкий салат, взагалі за 2 хвилини. Тому що в мене тут всього 4 яйця, 4 сирочки. От. І потім чесночок. Яйце натерлося нормально, а сирочок також натерся. Супер. Я перенесла все в місочку. Зараз я добавлю чесночка трошечки, помну його, щоб був такий пікантно гостренький салатик. Все, наче все. Даємо чесночочку. І додаю майонез.
Ось такий в мене салатик. Класний. Дивіться, який сочний, вообще клас. Ну, як ви зрозуміли, цей салат я зробила буквально за 3 хвилини. Реально, я дуже швидко все переблендерила, натерла, додала чесночку, майонез, перемішала, все готово. Зараз спробую. Консистенція трошки жирніша, ніж якби я натирала на терку, тому що я б натирала, напевно, на мілку терку. А тут немає, тут тільки крупна. От зараз спробую. Салат класний, але, можливо, такий прям пікучий вийшов. Ні, нормальний. Прям ще. Да, класний. Солі додавати не буду. В принципі, майонез, сирочок, все таке солоненьке, класний. І такий прям, ух, чесночок. Зараз я буду робити салат, який я ще ніколи не робила. Я буду робити його вперше. Це буде салат із крабових паличок, кукурузи, яйця, кальмару та креветки. На вершковому маслі з чесничком нам треба обсмажити креветки. От я їх не розморожувала зарані, я їх одразу замороженими викладаю в сковорідку. Але дивіться, в мене вже, в принципі, готові креветки, вони почищені і вони відварені. Тобто, якщо у вас такі, які треба ще чистити або там варити, чи ще щось з ними робити, то там вже треба їх обробляти ізначально. А в мене вже такі, які вже можна там відварити 2-3 хвилинки і їсти, тому, в принципі, я отак от їх і засипаю. Кальмар відварюємо десь 1,5 хвилинки у гарячій воді. У мене він ось такий цілий, він також вже почищений. Зараз я його відварю і наріжу колечками. Креветки готові, дивіться, які красунчики. Клас! Запах вообще неймовірний стоїть. Я висипаю в миску і приступаю до інших інгредієнтів. Відварила кальмар у гарячій підсоленій воді, десь 1,5-2 хвилинки після того, як вони закипіли. Вони в мене вже почищені, і, в принципі, їх можна одразу вже готувати. От. Я буду нарізати їх тоненькими колечками, а потім ще, напевно, розріжу на пів колечки. Так. Кальмара нарізала ось такими от полуколечками. І зараз буду приступати до крабових паличок. Крабову паличку я просто нарізаю ось такими кусочками. Вони не повинні бути мілкими. А ви як хочете нарізайте. Крабові палички.
Ось такі от у мене шматочки. Накрамсала, накрамсала. Мені залишилась лише кукурузка і нарізати яйце. Яйце я, напевно, буду нарізати, не знаю, можливо, якось ось так. Такими кусочками. От. Теж щось по типу напівколечок. Добавляю кукурузку. І, в принципі, це всі інгредієнти. Солити я зараз не буду, тому що я не знаю, як він на соль. Я добавлю майонез, перемішаю і спробую. А якщо вже буде треба, то я посолю, тому що, чесно кажучи, я, як я вже казала, я перший раз роблю цей салат, тому не розумію ще, наскільки треба його солити. От. Показую вам салатик зблизька. Дивіться, який красунчик. Ну, виглядає дуже так святково. Такий, наче <laughs> з морепродуктів салат. Зараз буду пробувати. Зараз буду пробувати. Я побачила насправді цей рецепт в Тіктоці. Там дівчина готувала і сказала, що дуже смачний, треба спробувати. І я вирішила, що треба якийсь новий салат спробувати на цей новий рік, тому приготувала. Я пробую. Ну, соль треба додати. Смачно. Угу. Я підсолила свій салат і куштую. <laughs> Так набагато смачніше. Більш насичені смаки. Класно. Мені подобається, обов'язково також спробуйте. Я приготувала свої 4 салати. І, як казала раніше, в мене ще буде п'ятий салат, це бонусний, так що зараз знімаю бонусний салат. Це буде салат із курячого рулетику, сиру і ананасів, також з майонезом. Я купила ось такі ананаси, які вже порізані, щоб з ними не паритись. От. В принципі, <laughs> ось так це виглядає. Я взяла ось такий курячий рулет, можна брати шинку, можна брати баличок, не знаю, що любите, то й беріть. А мені щось захотілося цей раз саме курячого рулетику, от, і я взяла ось такий.
Треба буде нарізати просто шматочками, просто кусочками. Я буду нарізати на квадратики. От, і, в принципі, це все. Можна щось. А, можна ще підкопчену курку брати замість всяких баличків. Ось так я нарізала рулетик. Бачите, ось такими от, ну, кубиками, прямокутничками, квадратиками, ось такими невеличкими. І тепер нарізаємо сир такими самими кусочками, як і м'ясо. Так, в моєму випадку це курячий рулет. Сир не так легко ріжеться, як м'яско, але ми з цим справимось. Нарізала сир. Зараз я трошки порозклею. Також приблизно такими квадратиками, бачите, невеличкими. Просто він у мене трохи склеївся. От. Зараз буду перемішувати, розклеїться. І додаємо майонезик. Перемішала салат, дивіться, який класний. А я ще його посолила трошки. Так, і тепер зараз будемо дегустувати. Цей салат я приготувала достатньо швидко, тому що, по суті, тут було, ну, трошки чого нарізати. От, зараз я собі щось наберу. <laughs> Трошечки. А, не береться. Хочу взяти, щоб і ананас був, і шинка. Так, я куштую. Клас. Люблю цей салат. Класний. Легко робиться. Без напрягу. Вообще супер. Ну, хто не любить ананаси з куркою чи з м'ясом, то <laughs> йому не підійде. А мені подобається. Цей салат дуже швидко зробила. До речі, щодо минулого четвертого салату не сказала, що я його робила довше всього. Бо тут треба було обсмажити креветки. От, але більш часу ну, зайняло те, що я все нарізала. От. А так? Отак. В общем, поділилася з вами моїми 5 новорічними салатами. Всі вони з майонезом. Чогось захотілося, не хотілося чогось такого типу там це, не цезарь, да, ну там цезарь, чи там греческий, як завжди. Частіше всього я такі роблю ще. От, в цьому році захотілося щось таке все жирне, калорійне і смачненьке. Так що, дякую, що були сьогодні зі мною. Всім пока!